Динамо запропонували воротаря збірної України. Суркіс уже ухвалив рішення. Київське «Динамо» могло підписати вже нинішнього голкіпера Полісся Георгія Бущана. Представники Бущана запропонували голкіпера його колишньому клубу «Динамо». Керівництво киян провело розмову з тренером по роботі з воротарями Михайлом Михайловим і дійшли спільної думки не повертати Бущана, а довіритися розвитку Руслана Нещерета. Кияни вирішили, що повернення Бущана психологічно вдарить по Нещерету, тому Ігор Суркіс ухвалив рішення відмовитися від цього трансферу. Евертон отримав офіційну пропозицію щодо Миколенка від топового клубу. Захисник збірної України та англійського Евертона Віталій Миколенко міг залишити клуб минулого літа. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, до захисника предметний інтерес виявляли чемпіон та віце-чемпіон Італії Наполі та Інтер. Один із цих клубів навіть надіслав в Ліверпуль офіційну пропозицію у розмірі тридцять мільйонів євро, але іриски її відхилили. Втім, уже взимку Віталій таки може приєднатися до клубу серії А. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Бенфіка встановила клаусулу на Судакова. двадцятитрирічний півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков офіційно став гравцем лісабонської «Бенфіки». За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, в контракті Судакова з орлами прописана клаусула – сто мільйонів євро. Цікаво, що жодного українця за такі гроші ще не продавали, а тому Георгій цілком собі може повторити трансферний рекорд. У трансферній угоді також передбачений відсоток від продажу українця – двадцять п'ять відсотків. Загалом від продажу гравця «Шахтар» розраховує в перспективі отримати сорок-сорок п'ять мільйонів євро. Стало відомо, чому Зінченка не включили до заявки на Лігу Європи. Українець Олександр Зінченко під кінець трансферного вікна перейшов з Арсенала до Ноттінгем Форест на правах оренди до кінця сезону. Гравця ще встигали включити до заявки на Лігу Європи, де грають лісники. Проте клуб цього не зробив. Зінченко та ще один новачок Омарі Хатчинсон потрапили б у заявку з двадцяти п'яти гравців, але УЄФА обмежив список Ноттінгем Форест до двадцяти двох футболістів. Вся річ у тому, що клуби повинні мати в заявці чотирьох вихованців клубу, які були в системі команди три або більше років з п'ятнадцяти до двадцяти одного року. У Ноттінгем Форест лише один такий гравець, тому заявку клубу в Лізі Європи скоротили на трьох футболістів, яких не вистачає для виконання норми. З цим пов'язана відсутність Зінченка у списку на Єврокубок.
В «Динамо» пояснили, чому не перевірили біографію скандального форварда. Директор медіа департаменту київського «Динамо» Андрій Шахов прокоментував трансфер румунського форварда Владіслава Бленуце, який публікував у своїх соціальних мережах відео з російською пропагандою. першого вересня ми продали Ваната до Жирони і терміново потребували нового нападника, щоб замінити Владислава. Потрібно розуміти, що вмовити іноземних гравців приїхати в Україну під час війни непросто. Багато футболістів відмовляються продовжувати перемовини, коли бачать, як росіяни бомблять наші міста. Бленуце став ідеальним варіантом, оскільки він молодий та талановитий нападник. Ми не мали часу перевірити всю його біографію через дуже щільний графік. Крайній термін подання заявок на участь в лізі конференцій був третього вересня. Ми встигли надіслати необхідні документи лише за хвилину до закінчення терміну. Відео Соловйова, яке він репостнув, було про Молдову, і Бленуце повідомив, що не знав, хто такий Соловйов, і був шокований, коли дізнався про це. Репости двадцять третього року були помилкою, і він повністю це визнав. Він також сказав, що ніколи не хотів переходити до російського клубу і завжди мріяв грати за київське «Динамо», повідомив Шахов. Шахтар відмовився продавати бразильця в клуб А П Л за тридцять п'ять мільйонів. Бразильський журналіст Жорже Нікола розповів, що по правому вінгеру Шахтаря Алісону була пропозиція з А П Л. В останні дні перед закриттям трансферного вікна англійський клуб, ім'я якого не було розкрито, запропонував тридцять два мільйони євро фіксованої суми плюс три мільйони євро у вигляді бонусів за бразильця. Додам, що Атлетіко Мінейру зберіг за собою п'ятнадцять відсотків від суми майбутнього продажу. Попри величезну суму, Шахтар відхилив пропозицію, вважаючи, що Алісон стане абсолютним лідером команди, та в майбутньому Шахтар зможе продати його ще дорожче, сказав Нікола. Нагадаємо, у березні Шахтар заплатив Атлетіко Мінейру чотирнадцять мільйонів євро за Аліссона. У поточному сезоні він забив чотири голи та віддав три асисти в одинадцяти матчах. Легендарний український тренер близький до відставки. Подальша робота Мірче Луческу на посаді головного тренера збірної Румунії перебуває під питанням після невдалої гри на Кіпрі, яка завершилася з рахунком два два у кваліфікації до чемпіонату світу.
Після завершення поєдинку в Нікосії фанати збірної Румунії скандували головному тренеру «Відставка, відставка». Багато експертів у румунському футболі вважають, що Луческу повинен піти з керма національної команди. Головне ім'я, яке називають як можливого наступника, це Георге Хаджі. Резван Бурляну, президент Федерації футболу Румунії, мав у четвер брати участь у засіданні виконавчого комітету УЄФА, проте скасував поїздку в Албанію і залишився в країні, щоб знайти рішення щодо майбутнього головного тренера. Тренер футбольного клубу «Полісся» Руслан Ротань розповів про те, які зміни треба українському футболу. Наставник «Полісся» Руслан Ротань вважає, що потрібно повернути до регламенту У П Л норму, яка дозволяє командам переносити матчі чемпіонату у разі виступів у Єврокубках. Хотів би сказати, що треба все ж переглянути регламент У П Л, щоб команди, які грають у Єврокубках, могли переносити матчі перших двох-трьох турів. Це піде на допомогу всьому українському футболу, сказав Ротань. Нагадаємо, Полісся у Єврокубках завершило виступи у кваліфікації Ліги конференцій, вилетівши від Фіорентини. Екс-воротар збірної України став на захист Сергія Реброва. Колишній голкіпер збірної України Юрій Вірт заявив, що зараз не можна звільняти головного тренера збірної України. Ця відставка ніякої користі не принесе. В мене є зауваження щодо комплектування збірної, але за той короткий час, що залишився до жовтневої паузи, викликаної матчами збірних, в нового керманича просто не буде часу для притирання з підопічними, тому й можна не дочекатися зрушень на краще. Давайте дамо Реброву ще один шанс, заявив Вірт. Підтримав Сергія Реброва і легенда «Динамо Київ» Олександр Головко, який заявив, що звільнення тренера не на часі. сто відсотків Реброва треба залишати. Йому треба справу до кінця довести і потім за результатами робити висновки. Ми всі зараз засмучені, але треба набратися терпіння. Так, це провал, але є ще матчі і дистанція. Якщо в команди є стратегія, то її варто дотримуватися. Якщо ми постійно говоритимемо, що все погано, то так воно і буде, сказав експерт. Екс-гравець «Шахтаря» та збірної України завершив кар'єру і став тренером. Колишній гравець донецького «Шахтаря» та збірної України Дмитро Чигринський завершив кар'єру у віці тридцяти восьми років. Про це повідомив агент футболіста.
Після того, як українець повісив бутси на цвях, він домовився про співпрацю з грецьким Арісом, де буде працювати в тренерському штабі команди і виконувати обов'язки асистента головного тренера Маноло Хіменеса. Під керівництвом іспанця Діма був успішним футболістом, а зараз починає кар'єру молодого тренера. Я впевнений, що у Чигринського дуже велике майбутнє тренера, і цей перший крок максимально якісний і перспективний, повідомив агент екс-футболіста. Нагадаємо, протягом професійної кар'єри футболіста Чигринський грав за донецький «Шахтар», запорізький «Металург», Дніпро, іспанську «Барселону», грецький АЕК та «Іонікос», а також збірну України. Хацкевич назвав нового тренера для збірної України. Колишній гравець та коуч київського «Динамо» Олександр Хацкевич розповів, хто може замінити головного тренера збірної України Сергія Реброва. На мою думку, Юрій Миколайович Вернидуб. Його енергія та харизма потрібні цій збірній. Взагалі, національна команда – це такий антураж, де потрібно демонструвати більше емоцій. Все-таки футболісти захищають честь своєї країни. Тут тренер має демонструвати не стільки тактичну гнучкість, скільки бути хорошим мотиватором, вміти побудувати класну атмосферу в колективі. З українських тренерів на цю роль можу відзначити саме Вернидуба. Також Юра Максимов. В його командах завжди дуже хороша атмосфера та дисципліна. На короткому проміжку часу він дає результат, заявив Хацкевич. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.